На початку, коли, ну, відкрили, почали будувати якісь судна, які перетинали деякі відстані, то людям стало цікаво, що ж там знаходиться за морем, за океаном. Да? Як вони взагалі орієнтувалися, як ви думаєте? Ну, в принципі, ви знаєте, як вони орієнтувалися.
Сонце сходить і заходить.
Орієнтиром.
Зірки, сонце.
По сонцю, по зірках, потім пішло, потім е, нарешті був е, відкрит...
Магнітний компас.
Як, як він був зроблений?
В відрі.
Хто знає? А? Ніхто не знає.
Не пам'ятаю.
Что именно, компас или что?
Не пам'ятаю.
Да, да, да.
Компас в ведре, этот, с, с, иголка.
Угу.
Да, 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 да.
Да.
Иголка была на, на деревяшке, и она как, да, в ведре, и так, это первое еще.
На дерев'яшки, да, да, да. І, і так, оце був перший, ну, уявіть точність, да, але все рівно це дуже допомагало е- визначати курс, яким ти рухаєшся, на, тобто твій напрямок. Далі вже пішли вже отакі от дуже потужні компаси, да, е, от. Далі пішла астронавігація, вже е, був е, такий винайдений такий спеціальний спосіб визначення своє, свого, свого положення, да, за допомогою секстану.
чотирнадцять.
Хто знає, що таке секстан?
Угу.
Ні, хто не знає, давайте так, хто не знає, що таке секстан. Ага, це спеціальний прилад, який дозволяє е, визначити своє місце положення тільки при ідеальних умовах. Це також, от, подивіться собі, які були складнощі в орієнтуванні на місцевості. Ідеальні умови — це коли ми бачимо лінію горизонту на морі.
Угу.
На, на, на суходолі це не працює, тому що суходол, він має нерівну поверхню і визначити точні координати, то точне місце знаходження неможливо.
Угловое расстояние. Угу.
Да. І саме от, е, і ще це визначалось тільки в ідеальних умовах, коли не хитає, тобто немає такої хитанини, да, е, і ви бачите одночасно лінію горизонту і е, зірки. Це коли наступає? Це час навігаційних сумерек. Да? Тобто, коли сонечко сідає, вже з'являються перші зірки, ви вже бачите е, лінію горизонту на морі, е, і також бачите зірки. І друга — це на розсвіті, да, коли сонечко встає, то ми бачимо е, ті самі е, необхідні речі, які нам допомагають визначити місце знаходження по зірках. Е, значить, приклад роботи секстана — це е, ми беремо <clears throat> там два зеркальця, ми бачимо одночасно лінію горизонту і зірку. І беремо, крутимо колесико, і ця зірочка, вона саджається ровно на горизонт. А ми бачимо, які, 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 яка в неї кутова висота, тобто кут. От. І таким потім йде складний розрахунок, і ми таким чином визначаємо місце положення. По трьох зірках можемо досить точно визначити місце положення. Люди пішли далі. Чому? Тому що потрібно було це все розвивати і потрібно було визначати координати досить швидко, тому що спосіб визначення секстану, він досить довгий. Досить довгий, інколи займає, може, і декілька годин розрахунок. Да. Тобто, і нам ще потрібні ідеальні умови. Тобто, і не завжди ми можемо визначити своє місце положення. От. І була створена система джі пі ес, це американська система Global Position. Да.
Коротше, система, яка дозволяє по супутниках визначати місце положення. Все досить просто. Але ця система була взагалі створена для кого? Для військових. От, для військових, щоб саме військові мали таку велику перевагу на війні, щоб військо от, от, завдяки швидкому орієнтуванню на місцевості могло е, ну, тактично мати, мати тактичну перевагу. Да. Це дуже, була, була дуже потужна така технологія, яка е, потім стала відкритою також для цивільного населення після того, як був збитий Боїнг южнокорейських, південно-корейських авіаліній нашим Радянським Союзом. Пасажирський Боїнг завалили, на, тому що Боїнг відхилився від курсу, залетів в територіальні води Радянського Союзу, а тоді були досить, досить напружені стосунки, да, ну і, коротше, захерачили цей Боїнг. І тоді відкрили навігацію джі пі ес саме для літаків і для всіх цивільних. Так, точність її не дуже така супер була, там погрешність була там декілька, можливо, десятків метрів, але вона стала відкритою. Далі воно почало удосконалюватись, далі інші країни почали також створювати свої супутникові системи. Ось, це все призвело до швидкого розвитку, те, що зараз у нас навіть в телефонах є джі пі ес, і ми можемо мати можливість орієнтуватися на місцевості за допомогою нашого мобільного телефону. Маючи мобільний телефон. І ми так пішли стрімко вперед, забуваючи про ці паперові карти, навіщо вони вам потрібні. І тут з'явилися перші, перші помилки. Почався аналіз. Як це так? джі пі ес-технологія, яка так дуже сильно допомагає, вона е, призвела до того, що люди втратили здатність мислити, здатність орієнтування на місцевості. Вони вже не можуть знайти себе от, на вулиці, вони не знають, де який квартал, вони забули назви, вони тільки дивляться в цей монітор. І таким чином людина може легко втратити орієнтування, і інколи панічні можуть бути настрої, коли щось трапляється з нашою системою джі пі ес. Що може трапитися з системою джі пі ес? Перше, ми візьмемо зараз.
Заглушити G P S можна.
джі пі ес, <laughs> да, це стало досить актуально. Особливо зараз на лінії фронту, да, там, де ми, е, і не тільки, ми знаємо, що таке джі пі ес, е, глушилка, да, що таке jamming, да, що таке спуфінг. Ми вже знаємо, що таке спуфінг. Тобто jamming – це коли джі пі ес-сигнал глушиться, а спуфінг – це коли підміняються е, реальні координати, і ви вже їдете не по там, місту Київ, да, а десь по Африці навіть можете їхати.
Підміна.
Ну, це залежить від того, яка програма спуфінгу була застосована. Все. О, тобто ми також використовували різні програми, щоб дрони наші були десь там в Африці, да, коли ловлять, от, ти любиш, всі ми любимо літати на дронах компанії ді джей ай, які дуже сильно видно аероскопом, да, і тому треба себе убезпечити. Завдяки цьому е, ми пішли вперед і маємо можливість е, літати на дронах без джі пі ес-сигналу. І, ну, коротше, нас не можуть вичислити. І ми повертаємось знову до паперових карт. І знову до паперових карт. Тобто, виявляється, що потрібно їх знати. Виявляється, що е, Завдяки дослідженням е, японців і декількох е, міжнародних університетів виявилось те, що люди дійсно, ті люди, які ведуть свої яхти, кораблі по, тільки по електронній навігації, в них виникає такий тунельний ефект. Що таке тунельний ефект? Тобто людина бачить тільки те, що знаходиться в моніторі, а вона не бачить, що знаходиться взагалі. Тобто е, був такий кейс, коли штурман вів корабель, е, був збой в системі позиціонування. От якщо він підняв голову, а не дивився в монітор, він побачив, що корабель йде прямо на остров. Ну, вони так і виїхали на остров по ітогу. А монітор показував, що все нормально, острова немає. Розумієте, да, до чого? Е, далі, далі. Е, я, маючи справу зі студентами, почав розуміти, що також всі дивляться на картплотер або в телефон. От, ми виходимо, я кажу, де острів такий-то? Де ми вийшли? Людина вже не пам'ятає, де ми вийшли, куди нам іти, не може взагалі знайти остров, не може знайти, визначити взагалі своє місцеположення, вона втрачає от, спосіб мислення. Ну, а в океані, коли в мене завалили картплотер, я на борту почув паніку, да, панічні настрої, там, як ми тепер дійдемо, де ми фінішуємо? Я кажу, слухайте, ну, блін, є декілька моментів, да. Ми можемо фінішувати, там, якщо ми зустрінемо білих ведмедів, то це північний полюс. Якщо пінгвінів, це південний полюс. Вони такі, да ладно, ну ми ж так не зможемо. Я кажу, ну, звісно, це, це шутка, кажу. Ну ми максимум ми промахнемося або в Майамі десь нас занесе, або в Бразилію. Яка різниця? Ну, тоже так.
Так це рядом.
Ну, за межі планети не винесет.
А?
Це ж рядом.
Да, це поруч, якось ми там впремося. В землю ми впремося сто відсотків, кажу. Так що не очікуйте, ми доїдемо, все буде добре. А я побачив, що люди дійсно такі в шоці. Я кажу, який був компасний курс останній?
Угу.
Ніхто не пам'ятає. А яким взагалі компасним курсом ми розраховували, ніхто не пам'ятає. Розумієте? Це все призводить до того, що люди дійсно втрачають можливість ну, мислити. мислити. А ми, як досвідчені капітани, повинні все ж таки орієнтуватись на місцевості і ну, от, ну, бачити, куди ми йдемо. Це дуже важливо бачити, куди ви і бачити, що де знаходиться. Таким чином відчувати себе впевненим. Я думаю, що я вам ну, вклав, да, необхідність знати навігацію. Це дуже важливо. Тепер перейдемо до більш конкретного. Зараз починається з того, що зараз для навігації ми використовуємо такі от паперові карти, от, які зроблені досить детально. Ці карти, карти, чим вони також дуже корисні. Да? От ми е, маємо карту дуже крупного масштабу. От, вони нам дозволяють планувати маршрут і бачити, що де знаходиться на одному столі. Уявіть собі, маленький екран картплотера, мобільного телефону, постійна зміна масштабу.
Тобто у вас в голові все роз'їжджається, потім з'їжджається, ви не зможете так ретельно дослідити всі об'єкти, які знаходяться на вашому маршруті. Ще електронна навігація, ви вже побачили, коли ви масштаб зменшуєте, що відбувається? Скриваються острови, да, скриваються ріфи, мелі. Так навіть е, помиляється і професіонал, як команда Team Vestas в навколосвітній регаті знамениті Volvo Ocean Race виїхала на острів. Просто на швидкості двадцять два вузли виїхала на острів. Тому що штурман проклав маршрут через океан. Пем, і все. І вони їхали через океан. А острів маленький вони не побачили, тому що масштаб був не такий. От, на паперовій карті ми бачимо все. Це дуже е, класно і е, нам дуже зручно планувати, коли ми стоїмо, да, отут над картою і кажемо, куди ми сьогодні підемо. Тут ми знаходимося, да, ми виходимо, проходимо цей мис, йдемо до Амалфі. Да, тут ми можемо визначити відстань, от, наглядно, да, яку нам треба пройти. Ми можемо визначити якісь небезпечні зони, бачите, або спецзони, це у нас зона входу в порт. Тобто це все нанесено на карту і нам дуже допомагає орієнтуванню. Як взагалі була створена ця карта? Ця карта створена вченим, да, Меркатором, е, який, грубо говоря, круглої землі. Да, е, правильно сказати, що Земля має форму геоїда, але він її так створив, трошки цікаво перетворив математично і зробив її плоскою. Якщо б я зараз мав апельсин, ви б побачили, як це робиться. От. І ми зараз використовуємо плоскі карти, а ходимо по круглій планеті. Да?
Цей, е, а наскільки бачить людське око от, е, кілометрів е, в морі, якщо нема?
Дивіться, це залежить від висоти, від прозорості. Да? В ідеальних умовах можемо бачити дуже далеко.
Наверное,
Наприклад, на, є формула, це, до речі, також матеріал лекції навігація, яка дозволяє нам визначити, наскільки далеко ми можемо бачити, наприклад, об'єкт, який знаходиться на певній висоті. Наприклад, ми повинні побачити маяк, ми знаємо його характеристики, він знаходиться на висоті там тридцять шість метрів над рівнем моря. тридцять шість метрів. Формула: корінь квадратний із висоти нашого, да, тобто, нашого спостереження, плюс корінь квадратний із висоти маяка над рівнем моря. От, і це все, ця вся сума помножається на дві цілих вісім сотих. Наприклад, ми на катамарані знаходимося там, да, я вважаю, що це висота десь чотири метри. Корінь квадратний з чотирьох це два, плюс корінь квадратний з тридцяти шести це шість, два плюс шість – вісім. Значить, вісім помножено на два це шістнадцять морських миль. Хто пам'ятає? Ні, хто не знає, що таке морська миля? І, я тобі видав ліцензію. <laughs> Морська миля.
Сказати? тисяча вісімсот двадцять п'ять, да?
Ні. п'ятдесят два.
Одна, одна, х- одна хвилина.
тисяча вісімсот
Одна минута.
п'ятдесят два, да, це е, тисяча вісімсот п'ятдесят два метри. Це е, довжина однієї морської милі. От, тобто шістнадцять миль це там приблизно там, тридцять кілометрів, якщо ви хочете в кілометрах.
Угу.
Але на морі ми все міряємо в морських милях. І, як сказав Діма правильно, що це ще одна хвилина.
Угу.
Але одна хвилина зараз для когось буде незрозуміло, що таке одна хвилина, тому що для мене одна хвилина це ось.
Ні.
Отут. Да?
Отут.
А у нас є ще кутова хвилина, да, кутова хвилина. І так, наша Земля має круглу форму. Якщо б ми знаходились всередині Землі, от, от в самій центральній точці і дивилися в сторону екватора, який би був кут нахилу нашого спостереження? Це був кут нуль, правильно? Тобто це лінія горизонту, лінія екватора. Якщо ми піднімаємо, дивимося на північний полюс, то який кут між горизонтом, між екватором?
дев'яносто.
Це дев'яносто градусів. І ми маємо дев'яносто градусів північної широти і південної широти. Тобто у нас екватор ділить нашу планету на дві півкулі, північну та південну. Це наша широта. дев'яносто градусів північної широти максимальної, дев'яносто градусів південної широти максимально. Відповідно, ще є якась лінія, яка ділить Землю також на дві половини, тільки в вертикальній площині. Ця лінія називається, нагадайте мені, меридіан Грінвіча.
Гринвич. Меридіан.
Англічані, вони дуже класні моряки, і це вони е, були там первооткривателями, да, коротше, першозахідники. І вони саме створили цей нульовий меридіан. Це лінія, яка ділить планету вертикально на дві півкулі. Відповідно, східну, в якій ми знаходимося, і західну, в якій вже знаходяться всі західні країни.
Угу.
І ось у нас, виходить, ще ми розкриваємо кут відповідно між меридіаном, да, і рухаємось. Раз, там, два, три, чотири, дев'яносто градусів вже йде західної там, довготи, да, довготи, сто вісімдесят градусів довготи, а далі вже знову міняється півкуля. Тобто довгота у нас має максимальне значення сто вісімдесят, тобто від нуля до ста вісімдесяти. Оце все. Чому в градусах, ви вже зрозуміли, да? Потім всі градуси взяли і перенесли от сюди на цю паперову карту. І тому ми можемо, ми визначаємо координати по градусах. Так, це лінії, які паралельні екватору, це лінії широти. А лінії, які паралельні Грінвічському меридіану, це лінії довготи. Ти їх побачиш, я думаю, ти їх не переплутаєш. Тобто зараз ми, ми перейдемо до, до карти, і я поясню. Скажімо так, визначення місцезнаходження використовуємо не тільки градуси, а градуси, далі йдуть хвилини, а далі йдуть секунди. Тобто це кутові хвилини, кутові секунди. Це не оці секунди, да? Це не оці секунди. От. А воно, воно все пов'язано, але ні. Тобто це вже е, ми маємо е, саме е, оці от кутові хвилини, кутові секунди. В одному градусі скільки хвилин? Як в одній годині, да? шістдесят хвилин. А в одній хвилині скільки секунд?
шістдесят.
шістдесят. От. І тепер наступне. А як же тепер все це перевести в відстані? Переводимо.
Одна кутова хвилина широти, саме широти, не довготи, це одна морська миля. Отак ми тепер пов'язуємо цю нашу морську милю і оці от кутові хвилини. Тобто е, зараз я можу на карті визначити спокійно за допомогою, от навіть отак, мені навіть не потрібен цей циркуль, да? <laughs> Я можу спокійно взяти її і визначити е, відстань між двома точками, знаючи, е, скільки хвилин між ними. Да? Тепер перейдемо до самої системи координат. Як взагалі орієнтуватися на карті? Дивіться, ми знайшли карту нашого регіону, нашу марину, ось вона знаходиться. Да, ми бачимо назву, тобто Салерно, все, нам все підходить. От, і тепер, як її читати, да? Що де знаходиться? От, всі карти побудовані таким чином, що зверху знаходиться північ, знизу знаходиться південь, праворуч знаходиться схід, ліворуч знаходиться захід. Тобто, відповідно, якщо це північ, а це південь, то ці от лінії, які паралельні екватору, це все лінії широти. І ось вони нанесені, оці хвилинки нанесені. Ну, люди, ну, е, якщо ми намалюємо кожну лінію, то у нас буде карта вся в лініях. Тому ми ці лінії просто маркуємо тут збоку і підписуємо їх. Зараз ви мені допоможете визначити, в яких координатах ми знаходимося. Да? Тобто, тому що я, чесно кажучи, дуже погано зараз бачу при такому світлі. І так, це у нас відповідно градуси широти, а це відповідно градуси чого? Довготи. Все, супер. Давайте визначимо координати маяка нашої марини. Е, значить, е, в принципі, хто мені допоможе, хто має гарний зір, е, просто треба буде прочитати. Як визначаються, як визначаються координати? Це дуже простий спосіб. Ми повинні взяти паралельну лінійку, якої у нас немає, да, звісно. От. Чому паралельна лінійка?
Два уголка є.
А, можна, да, за допомогою двох уголків, або другий. Тобто можемо зробити паралельні лінії, але зараз я хочу вам... Е... Давайте отак. Отак от. <clears throat> Давайте ось. Для чого це потрібно, хочу. Так. Ну, я, звісно, роблю таку паралельність, да. От, е, для чого? Для того, щоб ми були виміри точні, і маркую ось тут позначку. Тобто це у нас широта. Ми зараз її розпізнаємо. Ну і відповідно тут так само, да, ми беремо, е, значить, нам треба провести паралельну лінію тепер е, меридіану, да. Значить, е, так, господи, так, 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 це не так. Це нам потрібно рухатись, щоб у нас це була паралельна, да? Ух, мені складно вже. Отак будемо рухатися. Окей. Отак от. І тепер От так от раз. Блін, я не бачу. Ладно. Коротше, будемо уявляти, що це вертикальна лінія, да?
Нормально. Нормально.
Все, все. Як прочитати? Як це все прочитати? Допоможіть мені, хто хоче допомогти. Льоша, давай ти. Що тут, які тут позначки на, намальовані? Читай. Оце що?
Градуси?
Градуси.
Чи ні?
Да. Чи що там написано?
Не зараз. Хвилиночку не бачу. Блін, розпливається.
Ти також погано бачиш? Ні?
Ні, зараз просто.
Хорошо. Оце мене цікавить. Оце от. Що тут?
Ні, ой, от, да, оце воно градус.
тридцять вісім сорок.
Позначка, до якої широти вона відноситься. Да? От, дивіться.
Ось вона. Вот она тут есть.
Ось вона, да? Тут що написано?
сорок градусів тридцять дві хвилини.
сорок градусів, оце сорок градусів і тридцять дві хвилини. Отут от починається, да?
Угу.
Тут вже скільки хвилин?
тридцять чотири.
Тобто сорок градусів тридцять дві хвилини.
Угу.
Тут скільки?
тридцять чотири.
тридцять чотири, відповідно, тридцять шість, тут тридцять вісім, а тут
тридцять шість. тридцять вісім.
сорок.
сорок. Тобто це тридцять восьма хвилина, оце тридцять дев'ята хвилина, а ми знаходимося десь тут, да?
Угу.
Е, читаємо. Е, кожна хвилина розбита на скільки? На десять, по-моєму, да?
Да.
Це я-, яка частина? Сьома, по-моєму, да? Сьома, да? Тобто у нас буде тридцять, скільки? тридцять сьома хвилина, да?
тридцять восемь и семь.
А?
Ні, тридцять, тридцять вісім.
тридцять вісім.
Ой, тридцять вісім, тридцять вісім і сімдесят, коротше, давайте так, сорок градусів, тридцять вісім запятая сім десятих хвилини північної широти.
тридцять вісім хвилин, да.
Формат запису, подивіться, спеціально, сп-, спочатку йдуть градуси, потім йдуть хвилини, десяті хвилини. Тобто, е, саме ця карта, вона нам дозволяє працювати в градусах, хвилинах і десяткових хвилинах. Так?
Секунди не переводимо.
Ми, ми можемо перевести це в секунди, або ми можемо перевести це взагалі в формат, який використовує Google. Е, це градуси і тисячні, десятитисячних градуса. Да?
Угу.
От на цьому я хочу також привернути вашу увагу, друзі. Формат, як правильно перевести з одного формату в інший, ви повинні знати. Це дуже важливо, тому що інколи бувають люди допускають такі похибки, що, е, ну, скажімо так, не можуть потім знайти один одного. Таке саме відбулося колись, коли мене запросили в Хорватію. Нам дали організатори координати в градусах, в хвилинах і десяткових хвилинах, але вони назвали це секундами. Є там такі Паклінські острови, де відстані не дуже великі. І виходить, завдяки тому, що вони назвали, е, десяткові хвилини, назвали секундами, то по пів флоту, е, У нас залишилось одного місця, півфлоту, яка йшла саме за лодкою організатора, приїхали туди, куди вони думали. Тобто, а ті, хто йшов за координатами, прийшов тут за тими координатами, які вони дали. Наприклад, ми беремо формат запису тридцять, сорок градусів, тридцять вісім і п'ять десятих хвилини. Скільки це
На шесть надо умножить.
секунд? п'ять десятих хвилини.
На шесть умножаем, получается тридцать.
Пів хвилини це скільки секунд? тридцять, да? О, тобто, а тепер уявіть, що нам скаже п'ятдесят хвилин. Ви розумієте, да, вже двадцять секунд різниця, і ви вже потрапляєте зовсім не туди, куди треба. Да? Якщо е, ми візьмемо двадцять секунд широти, якщо я назвав, що одна, одна хвилина це, це відповідно одна морська миля, то двадцять секунд це третина морської милі, це ну, десь шістсот метрів похибка. Розумієте, да?
Вопрос можно, Дим?
Так.
А карты все на десятые э, вместо секунд? Или есть еще и которые в секундах тоже?
Да, всі. Я не бачив. Ігор Борисович, ти бачив карти, де були секунди?
На это не надо обращать внимание.
Я не бачив. Всі навігаційні карти я бачив саме е, десяткові. Да. Ви можете їх переводити в секунди, це дозволяється, можете працювати, але е, зручно працювати саме з десятковими, да, тому що ну, ми так звикли краще.
М.
Тобто, е, широту ми визначили, тепер давайте визначимо довготу. Ну, а, до речі, ми визначили широту. А, де, а чому ми впевнені, що це північна широта? Де тут написано, що це північна?
North.
North, да, бачите, буквочка N. О, тепер давайте визначимо довготу. Ось тут. Давайте почитаємо. Льоша, також допоможи мені. Що тут написано?
Ну, четырнадцать градусов.
чотирнадцять, чотирнадцять тридцять.
чотирнадцять градусів і...
тридцать. тридцать два, тридцать четыре, тридцать шесть.
Я собі чотирнадцять, тридцять хвилин east, да? Там east і істова, да?
Да, і, і.
А тут скільки вже?
сорок вісім.
сорок восемь.
Тут сорок, а тут
Сейчас двести пятьдесят.
А там п'ятдесят.
п'ятдесят. Тобто, тобто тут сорок вісім і раз, два, три, чи, чи це шість, да?
Здесь сорок девять и, и шесть. И шесть. Да.
І так, записуємо чотирнадцять. Але я пишу, дивіться як, нуль чотирнадцять.
Угу.
Чому? Тому що це у нас довгота. Е, зрозуміло, що я потім додамо, додам east, але там раз, а відірвався там, а все.
Щоб не путали. Угу.
Спочатку завжди ми пишемо широту, і вона має завжди двозначне значення. А довгота тризначна. І ми можемо вже, якщо помилка, помилка якась відбулася, ще щось, ми знаємо, вже нам допомагає, тобто нам допоможе, якщо ми будемо правильно все записувати, нам допоможе, якщо ми тут нуль, ми вже знаємо, що це довгота.
Угу.
І так, тут тридцять вісім, да, і І...
сорок шесть.
Ой, господі, сорок,
сорок вісім.
А, сорок восемь и шесть.
сорок вісім і шість десятих хвилини довготи, да? Ось, ось ми, ось ми е, маємо координати цього маяка.
Угу.
Якщо ми дамо координати цього маяка, то е, ми зможемо, ми зможемо зрозуміти, куди нам іти. Тобто зворотня дія — це вміння наносити координати на карту. Тобто нам дають координати, ми їх наносимо на карту. Це зворотня задача. От. Е, давайте ви, ну, зробите її самостійно.
Це зелений був маяк.
А?
Зелений маяк чи красний, червоний?
Червоний.
Е, це.
Красный.
Опа, а стоп, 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 стоп.
Тут нема нічого.
Так, який він повинен бути взагалі? Маяк.
Маяк.
Так, давайте його розшифруємо. Що тут написано?
Тут їх два.
Ничего не написано.
Ні, ні, там написано щось там.
Там не...
Не, нету.
Еф ел там.
Н- нема.
Нету, нету.
Нема,
Мая-
Здесь нету.
нема.
Маячних
Це.
Есть на вот этих
обозначений нема.
К Н було на вході, я сьогодні бачив біля
маяках.
Ні, ка ен це має позначення маяку, я в шоці.
Ні, ні, ні.
Ось, ось у нас є маяк позначений, так як має бути.
Ну, але ж нам треба маяк, е- який знаходиться на вході. Дивіться, в нашій е- середземці це зона А. На вході праворуч у вас повинен бути зелений, а ліворуч повинен бути червоний. А регіон Б — це Південна, Північна Америка, там все навпаки. Не переплутайте, коли ви будете подорожувати по всьому світу, не переплутайте це, ви повинні це знати. Це обов'язково. Тому що інколи лінії фарватеру, допустим, на Кубі, на Багамах, там дуже, ну що таке багамські банки? Це от ти йдеш сто, там, двісті кілометрів по глибині три метри, п'ять метрів, два метри. Тобто це там така, ну, досить е, невелика глибина. І поруч з тобою затоплені яхти, <laughs> які помилились, да.
Угу.
З відваленими кілями, як ми знайшли одну з таких. Да, да.
Угу.
У мене є відео навіть під водою ми засняли. От. Тобто обов'язково ми це повинні пам'ятати. Коли ми заходимо в бухту, а уявіть собі, що ви заходите в цю бухту вночі. Дивіться, от ви отак ідете звідси, да? І тут мол. Ви мола не бачите. Немає.
Чорний. Угу.
Тобто все чорне, все темне, ви бачите тільки маяки. І бачите, що у вас справа червоний, а зліва зелений. Ви вже розумієте, це не вхід. <laughs> Це не вхід. Вхід десь, скоріш за все, десь отак треба заходити. Тобто вам це вже... Я так...
Они смещаются, получается.
Я так, я, я так от на Канарських островах, коли ми заходили вночі в Маріну Лос Гігантос, там така приблизно сама ситуація по марині, вона досить захищена, там захисний мол, тому що дуже високі хвилі, Канари знаходяться в Атлантиці. І от саме ми йдемо вночі, і отже ж марина, йди прямо в марину. Я такий опа, ха-ха-ха, раз, і зайшов, і зайшов. Тобто я просто зрозумів, що захід е- Ну, треба десь там зсередини заходити. Да? Але я вам скажу так, перші ваші походи вночі, вони будуть досить такі, ну, нервові. нервові. Вночі людина, от чомусь така паніка, страх, да, от, ви просто ви нічого не бачите.
Мгм.
Ви просто нічого не бачите. Оце ваше перше відчуття, я нічого не бачу, куди йти.
Мгм.
Широту, довготу ми е, зробили. Тепер, давайте тепер е, я хочу, щоб ви виявили широту та довготу маяка е, на вході в Марину Амалфі. Да? Беремо оцей маяк. Да? І хто є бажаючий з тих, хто не, е, цього не робив.